Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо неймовірно смачне флорентійське печиво. Це французький різдвяний спеціалітет, який, незважаючи на свою назву, не має нічого спільного з Італією. У Франції його можна знайти в кондитерських у найрізноманітніших варіантах, з родзинками, в'яленою журавлиною, апельсиновими цукатами або навіть без цукру, лише на меду. Але сьогодні ми приготуємо класичний варіант з мигдалем, родзинками та шоколадом. Готові? Тоді поїхали. Для початку нам знадобиться 45 грам вершкового масла, 60 грам коричневого цукру, 80 грам родзинок, 150 грам мигдалю, 15 грам борошна, щіпка солі, 1 столова ложка вершків 30% жирності та 200 грам молочного шоколаду, розламаного на шматочки. Перш за все, розігріваємо духовку до 180 градусів Цельсія. Готуємо форму для кексів. Якщо вона силіконова, то ніякої додаткової підготовки не потрібно. Якщо ж форма металева, прокладаємо її паперовими формочками. Тепер займемося мигдалем. Його потрібно бланшувати. Для цього заливаємо горіхи окропом і даємо їм постояти 5 хвилин. Після цього обдаємо холодною водою, шкірка легко зніметься. Бланшований мигдаль готовий. Тепер грубо покришуємо його ножем. Покладаємо в миску і додаємо туди 15 грам борошна. Ретельно перемішуємо, щоб борошно рівномірно розподілилося серед горіхів. У великому сотейнику з товстим дном розтоплюємо 45 грам вершкового масла. Додаємо 60 грам коричневого цукру, нагріваючи на маленькому вогні, розтоплюємо його. Потім знімаємо сотейник з вогню і додаємо щіпку солі, 1 столову ложку вершків, 80 грам родзинок і наші покришені горіхи. Все ретельно перемішуємо. Тепер викладаємо масу на дно кожної формочки. На одну формочку потрібно приблизно 1 столова ложка суміші. Випікаємо при 180 градусах близько 10-12 хвилин. Ознака готовності – золотисто-коричневий колір печива. Після випікання даємо печиву охолонути приблизно 20 хвилин, а потім виймаємо його з форми. Тепер готуємо шоколад. Розтоплюємо 200 грам молочного шоколаду на водяній бані. Обережно занурюємо нижню сторону кожного печива в шоколад, потримаємо його на вазі протягом хвилини, щоб зайве стекло. Потім повторюємо процес, занурюємо печиво в шоколад ще раз і даємо йому застигнути. Якщо у вас є кондитерська решітка, можете покласти печиво на неї для застигання. Ось і все. Наше флорентійське печиво готове.
Воно вийшло хрустким, солодким і неймовірно смачним. Обов'язково спробуйте цей рецепт і насолоджуйтеся цим чарівним десертом. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових кулінарних пригод!